Перед тим, як заповнювати заявку, радимо вам ще раз переглянути умови участі у грантовій програмі, натиснувши на вкладку «Умови» та на кнопку «Переглянути деталі». Після цього ви можете розпочати процес подання заявки, натиснувши на кнопку «Подати заявку». Далі в окремому вікні у вас відкриється поле для реєстрації на платформі Accelerator App, через яку вам потрібно подавати заявку. Для того, щоб почати заповнювати заявку, вам необхідно створити аккаунт на платформі. Ви можете зареєструватися або через аккаунт Google, або заповнити всі необхідні поля вручну. Якщо ви обрали другий варіант, то у полі Startup Company Project Name вам необхідно вказати назву вашої компанії, далі ваше ім'я, прізвище, електронну пошту та придумати пароль. Після цього вам необхідно натиснути сюди, щоб вказати, що ви прочитали і погодилися з умовами та послугами Accelerator App. Далі натискаємо на кнопку «Наступний». Зверніть увагу, що після того, як ви заповнили це вікно реєстрації на платформі, вам на пошту прийде лист, у якому вам необхідно підтвердити свої дані. Натискаємо на кнопку «Підтвердити електронну адресу». Після цього ви автоматично будете направлені на ваш аккаунт на платформі Accelerator App і зможете розпочати заповнювати заявку. Звертаємо вашу увагу, що дана платформа має функцію автозбереження, що означає, що ви зможете розпочати заповнення заявки зараз, потім натиснути на кнопку «Зберегти», всі зміни буде збережено, і повернутися до заповнення заявки пізніше. Також поруч з кнопкою «Подати заявку» є знак оклику. Натиснувши на нього, ви можете побачити питання, на які вам необхідно надати відповідь, щоб подати заявку. Дана аплікаційна форма містить декілька форматів питань. По-перше, є питання, які передбачають коротку відповідь. Наприклад, питання, де вам необхідно вказати повну офіційну назву компанії українською мовою. Також є питання, які передбачають лише числову відповідь. Наприклад, в цьому питанні вам необхідно вказати ЄДРПОУ компанії. У відповідне поле ви можете вписати тільки цифри. Далі є питання, де вам необхідно вказати дату реєстрації компанії. Натиснувши у відповідне поле, ви можете обрати дату реєстрації вашої компанії. Звертаємо окрему увагу на питання, де вам необхідно прикріпити файл. У відповідь на такі питання ви можете прикріпити лише один файл. Також у формі є питання, де вам необхідно обрати один з варіантів відповіді. Наприклад, в даному випадку вам потрібно обрати правовий статус вашої юридичної особи. Якщо ви обираєте інше, вам відкриється поле, де ви зможете вказати свій варіант відповіді.
Також у формі є питання, які передбачають відповідь «так» або «ні». Звертаємо вашу увагу, що є обов'язкові для заповнення питання і необов'язкові. Ви не зможете подати заявку, якщо ви не заповните всі обов'язкові питання. Також форма містить питання з випадаючим списком, де ви маєте обрати один варіант відповіді. Наприклад, в цьому випадку ви маєте обрати тип економічної діяльності. Наприклад, ви обираєте виробництво. Також є питання, які передбачають довгу текстову відповідь. Зазвичай такі питання лімітовані кількістю слів. В даному випадку ви можете надати відповідь, яка не перевищує двісті п'ятдесят слів. Окрему увагу звертаємо на питання, де вам необхідно буде створювати вкладки. Наприклад, у цьому питанні вам необхідно надати інформацію про фінансовий стан вашої компанії за відповідні роки. Для цього у першій вкладці у полі «Рік» ви вказуєте дві тисячі двадцять перший рік. Далі ви вказуєте дохід компанії за цей рік та додаєте звіт про фінансові результати за відповідний рік. За аналогією створюєте другу вкладку та третю вкладку та заповнюєте інформацію за відповідні роки. Також у формі є питання, які містять випадаючий список, і ви можете обрати декілька варіантів відповідей. В межах п'ятого блоку, де вам необхідно вказати фінансову інформацію про проєкт, у питанні «Заповніть та прикріпіть таблицю з витратами на реалізацію проєкту, використовуючи шаблон нижче», вам необхідно натиснути на шаблон, завантажити його, заповнити та прикріпити у відповідь на це питання. Також звертаємо увагу, що деякі питання містять інформаційну кнопку. Навівши курсор на неї, ви можете побачити опис питання або уточнення до нього. Після того, як ви заповните форму, вам необхідно натиснути на кнопку «Зберегти» та подати заявку. Після цього вам на пошту прийде лист з номером вашої заявки, а також інформацію про те, що вашу заявку прийнято та вона знаходиться на розгляді. Бажаємо вам успіхів!